Військова професія як ніколи на часі. Україна потребує офіцерів, які захищатимуть рідну землю. Саме тому термін набору у військові виші продовжено. Якщо торік до Академії сухопутних військ вступили 150 курсантів, то цього року їх може бути втричі більше. Поки що першокурсників близько 200, і вони вже встигли пройти дводенні тренування та отримати зброю.
Вручення бойової зброї – це не є не тільки військовий ритуал, а це є величезна довіра нашої держави, нашої батьківщини до захисників вітчизни, які будуть захищати незалежність, недоторканність і цілісність нашої держави. Я впевнений і вірю в те, що, проходячи курс первинної військової професійної підготовки, ці молоді воїни зроблять великий крок вперед в оволодінні і професії захисника батьківщини. Символічно є то, що, отримуючи зброю, вони отримують в непростий час.
Дівчата та хлопці проходять первинну військову підготовку на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки «Вишо». Анна Новак приїхала до Львова з Донецької області. Вона вирішила, що захищатиме свою країну.
Я захоплююся шляхетством цієї справи і вважаю, що це найпочесніша справа, якою може займатися людина. Відчуваю, що не можу підвести ані академію, ані армію України, ані саму свою державу.
Курсанти ще не склали присягу на вірність українському народові. Та серед них є і добре обізнані з військовою справою. Владислав Перевозник – вихованець столичного військового ліцею імені Івана Богуна. Тож хлопець допомагає майбутнім однокурсникам звикати до армійського розпорядку. Він вірить, що колектив у них буде злагоджений та міцний.
На даний момент в Україні дуже складний час, і нашій державі потрібні військовослужбовці, які будуть її захищати, які будуть завжди зможуть доказати, що ми українці, незалежний народ, і будемо боротися за справедливість.
Цього року першокурсники вдягнули сучасні однострої. Обмундирування нового зразка виготовлене за кращими світовими стандартами.
Я сьогодні вперше взяв зброю в руки, і це велика відповідальність, обов'язок, це довіра до мене. Це означає, що мені довіряють, довіряє Україна, довіряють люди.
На майбутніх офіцерів чекає кількатижневий курс молодого бійця. Вони пройдуть психологічну підготовку, навчаться швидко адаптуватися до нових умов та взаємодіяти у військовому колективі. А одразу після польової фази курсанти продовжать навчання у пункті постійної дислокації Львові, де й складуть військову присягу на вірність українському народові.
Вони перші будівничі наших Збройних сил. Вони сьогодні поступили на перший курс, коли держава вже є зовсім інша.
Коли суспільство змінилось і міняється армія, і їм залишається будувати ту нову армію, яка потрібна для нашої держави.